Культурна спадщина разом із національною пам'яттю та мовою українською дійсно тепер є офіційно в переліку національних інтересів, стратегічних національних інтересів України і є частиною так нашої безпеки. І ці зміни ми додали власне в закон про нацбезпеку. Але безумовно основна мета закону про національну пам'ять – це ну, фактично впорядкувати всі ну, всі напрямки, які стосуються меморіалізації. Буде ще окремий законопроект, який стосується меморіалізації війни, бо ми бачимо, що в, зараз практично в кожному населеному пункті з'являються меморіали, в більших населених пункт, пунктах є уже кладовища, які саме для героїв роблять. І є національний проект, безумовно, він зараз рухається, національного так, меморіального комплексу в Київській області. Але це все треба правильно давати, ну, певні такі кращі практики для наших громад, щоб вони розуміли, які, які сенси мають бути закладені в ті меморіали, які вони облаштовують в своїх громадах.